Зранку на Житомирській трасі сталося масштабне ДТП. Очільник поліції Київської області повідомив про зіткнення автобуса та ще 9 легковиків. Станом на 8:30 за допомогою на місці події вже звернулись двоє людей. Ще до 10 осіб отримали синці та забої. Сьогодні в Україні дощить. У поліції закликають водіїв бути обережними та уважними на дорозі. Повістки через месенджери українцям не роздаватимуть. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров. За його словами, це неможливо зробити, поки немає якісного реєстру військовозобов'язаних. До того ж, в Україні немає верифікації номера телефону та особистості. Тож цього року, зазначає міністр, роздавати повістки через СМС технічно неможливо. Нідерланди допоможуть Україні у відновленні критичної інфраструктури. Про це повідомила міністерка економіки за результатами зустрічі з міністеркою фінансів країни-партнера. Сторони обговорили перспективи, які відкриваються для бізнесу обох країн від участі у проєктах з реконструкції України. Ядерну зброю на території Білорусі розмістять неподалік від кордону з Польщею. Про це заявив посол Російської Федерації. За його словами, до 1 липня буде підготовлено сховище в Білорусі для розміщення тактичної ядерної зброї.